Друзі, вітаю! Сьогодні 2-й день виставки і хочу показати вам іще трохи то, що вчора не змогла дозняти. А ще хочу сказати, у нас сьогодні свято. Друзі, у нас вже за 1000. І я вітаю нас, я дуже щаслива, що ви в мене є. І не знаю, у мене нема слів, я <laughs> просто щаслива. Обіймаю, пішли, покажу вам виставку. Друзі, вчора не показала дуже цікавий стіл. До речі, мої сусіди. Дивіться, біля мене стоїть дівчинка, це є автор. У неї нестандартні роботи, незвичайні, дуже красиві. Цей стиль називається гальваніка. Сам процес я не знаю, як він робиться, але це ручна робота і авторська робота.
Всередині справжні рослинки.
Всередині, пані каже, справжні рослинки. Тобто це була квітка орхідеї, і вона, це підвіс.
Там можна як брошку, там або як.
І вона легенька. Можна як брош, і можна як... І вона легесенька. Дуже красивий. Кленовий листочок. Вірно? Кленовий, да. Дуже красиві, дуже-дуже. Друзі, я вам покажу контакти, це Інстаграм. На жаль, мерехтить.
Можна вимкнути, можна.
А вимкніть, будь ласка, я так більш детально покажу, дякую.
Угу.
О, дивіться, друзі, яка краса. Асиметрія, це сережечки. І плод, чи як він називає?
Це як, ну, вертольотики ми називали, це кленовий, да.
Ну так, да, вертольотик – це листочок, а це його зернятко.
Да.
Зернятко.
Це клено.
О, яка краса, дуже, дуже оригінально. Друзі, дуже оригінально. І це теж такі дуже асиметричні. Пані дозволить, тут, до речі, є і ціни. Я приблизно вам розповім. От, наприклад, ці сережечки 2000 гривень. Тут 1500 гривень.
Давайте я допоможу.
Це, до речі, друзі, про авторські роботи і про те, що недоступні ціни, доступні <laughs> ціни. Це дуже красиво, тут дуже багато роботи, дуже і не знаю, красуні можуть собі дозволити виглядати нестандартно, виглядати красиво і прикрашати себе.
Тобто від 1500, я так думаю. Але, друзі, у нас ще є неділя, а в неділю зазвичай ми робимо в останній день гарні знижечки. То приходьте. Друзі, покажу вам теж авторські роботи. Повністю ручна робота і натуральні камені. Обробляються вони вручну, тільки водою і алмазним порошком. Нема тут іскусственних, крашених, теж дуже гарна. Нефрити шикарні, зверніть увагу. І є, хтось із дівчат у мене питав, чи робимо ми каблучки з цільного каменю. Саме я не роблю, але тут на виставці самоцвітні є пан, який це все робить. І саме головне, що це ручна робота і натуральні камінчики. То з гордістю вам розповідаю, показую. На жаль, пан номера телефона не залишає по тій причині, що дуже зайнятий і не може відповідати на телефон. Але запрошую вас на виставку. І тут ви зможете самостійно собі вибрати. Цінова політика, наприклад, каблучка з нефриту 3-4 тисячі. Ну, залежить від якості, залежить від розміру, від ваги. Все це.
Є білий.
Є і білий нефрит. А де ви? А, все бачу. Так, це він? Це доволі самий рідкісний, самий цінний з нефритів. Це є білий, ні, ще голубий цінується також і дуже рідкісний. Так що, друзі, тут у нас цікаво, якщо прийдете, скучно вам не буде. Топази. Ой, не можу відійти, <laughs> треба вже далі йти. Ага, я не можу відійти. Гарно. Дякую. Друзі, як нас знайти? Велика Васильківська, 12. І отак красиво ми входимо, заходимо. І Вікторія організатор, праворуч, руч, ексклюзивні ювелірні прикраси, натуральних камінь і наш шоурум.
Вітаю.
Хочу показати вам рутиловий кварц, великий розмір, але ви гляньте, як він благородно виглядає. Ну, мені він завеликий трошечки, хоча, ну, вказний.
До речі, рутиловий кварц, кварц волосатик або волос Венери, як його називають в народі. От приїхали, привезли різну сировину, але саме рутилового кварцу немає, от зовсім немає. Це залишки з прошлих закупок. Друзі, поки нема людей, ще трохи покажу простих, гарних в класиці робот. Це є халцедончик, голубий халцедон. Така прикраса буде коштувати 4500 гривень. Тобто це 110 доларів. Зворотня сторона відкрита, дуже комфортний і дуже гарний колір. І до них є сережечки. Є сережечки.
Трошечки.
Да, тому що дуже важко і знімати, і показувати. І це є дендра агат. Якби не було оцієї полосочки з дендритами, це оце кристали дендрита, то він би був чистий кахалонг. До речі, друзі, кахалонг – камінь людей, які впливають на судьби інших людей. Тобто це камінь лікарів, камінь суддів, камінь мам. До речі, ми, мами, дуже гарно влияємо на своїх дітей. Не влияємо, а впливаємо на і даємо гарний початок.
Мені особисто зараз западає в серце лазуріт. Була ж друга подорож в моєму житті.
Вітаю!
На жаль, я не змогла придбати жодного шматочка.
Добрий день.
І тепер ще більше пишаюся, що 2 роки назад купила таку гарну якість.
Да, дуже гарний лазуріт, і його майже, да, дійсно в такої якості нема на ринку. Да, дуже гарний. А покажи на зворотню сторону долонечки. Ага.
Це теж комфортна каблучка.
Гарний.
Мені подобається, що можна стискати пальчики, воно зовсім не заважає.
Угу, гарно. Дякую.
Прошу.
Друзі, я на виставці другий день сьогодні, а вчора прочитала коментар однієї пані, як я відношусь до індійських виробів, ювелірних прикрасів. Не має значення, звідки прикраса, має значення, що ми завозимо в нашу країну. І в Індії, і в других різних країнах є дуже гарні, чудові майстри, ювеліри, які роблять дуже красиві, дорогі роботи, що, ну, Але красиві авторські роботи, вони коштують дорого. А люди, які приїдуть туди купувати і тут продавати, вони вибирають саме дешеве. Це, що я вам зараз показую, це, наприклад, наш український виробник. Це принесла пані на виставку і спитала, чи можна врятувати. Ці сережки в золоті, вони не дешеві, тут багато, багато золота. Але зверніть увагу на вставку каміння. Тобто це клей і усипана по типу гранатами. Всипані, ну, це ограночка, і просто вони налили туди клея і понакидали дешевої огранки гранатової. В чому прикол, не знаю. Але це відповідь, напевно, дивиться не на з якої країни, а хто їх робив, хто їх робить. Цей ще живий, але вони рано чи пізно теж випадуть. А тут така дуже дорога робота, дуже дорогі сережки і дуже дешева робота. Робіть висновки. Так що, друзі, підробки і якість незалежно від країни, все залежить від людини. Тому нічого не можу сказати. Я колись була в Голландії і бачила індійські вироби. Ювелірний магазин був там, і там прям шедеври, друзі, були. Вони дуже були красиві, об'ємні, в золоті. Ну, я, звісно, змогла тільки подивитися, придбати нічого не змогла, тому що. <laughs> От, але роботи настільки дорогі, красиві, фантазійні. Друзі, на сьогодні все. Не буду вас втомлювати вже собою. Розповім завтра останній день виставки. Буду намагатись щось зняти і показати вам щось гарненьке. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю.